Мої вітання. До уваги. Такий чудовий міський велосипед під назвою Спарта. Велосипед обладнаний амортизатором переднім. Також планетарка стоїть на 7 передач. Крила, щоб ваша спина в дощову погоду залишалася сухою від того, що йде з колес. У велосипеді такий багажничок з резиночкою, щоб можна було щось розмістити і повести. Такий замочок на велосипеді є. Щоб толком не розібрався, як ним. Ага. Ось один зажимається і все, велосипед далі не поїде. Потім ключиком раз і можна їхати. Ну, така ручка перемикання передач, 7 передач, вони дублюються на моніторі. У нас є такий красивий дзвоночок. І ізюмінкою цього велосипеда є такий ліхтар. Кому може щось треба покласти таке, щоб не знайшли. Раз, два, оп, і все. І можна їхати. Так що така апаратура у нас є.